Розділ 51. Послухайте мене, ви, що прагнете праведності й шукаєте Господа. Подивіться на скелю, з якої ви висічені, і на яму каменоломні, з якої вас видобуто. Зверніть увагу на вашого батька Авраама і на Сару, яка вас народила. Адже лише його одного я покликав, поблагословив його і розмножив. А Господь неодмінно потішить Сіон, Він потішить і всі його руїни. Він перетворить його пустелі на Еден, а степи на Господній сад. Радість і веселощі запанують у ньому, в Сіоні, звучатимуть хваління і мелодії пісень. Тож послухай мене, мій народе, плем'я моє, нахили до мене своє вухо, адже від мене вийде закон, і моє правосуддя стане світлом народів. Вже близько моя справедливість, моє спасіння не забариться, мої руки вершитимуть правосуддя серед народів. Мене очікують острови, сподіваючись на мою силу. Підійміть ваші очі до неба і подивіться на землю внизу. Адже небеса зникнуть, як дим, а земля зітліє, як старий одяг, а її мешканці загинуть, як комарі. Але моє спасіння триватиме вічно, і моя справедливість не зникне ніколи. Послухайте мене, ті, котрі знають, що таке справедливість, народе, в серці якого мій закон. Не бійтеся наруги з боку людей, і їхнього лихослів'я не жахайтесь. Поточить їх міль, як одяг, і як вовну їх буде гризти черва. Моя ж праведність перебуватиме повіки, як і моє спасіння, з роду в рід. Пробудись і підіймись, зодягнися в силу, Господня правице, встань, як у давні дні, як у колишні часи. Хіба не ти, Господня рука, розбила Регава, Єгипет, пронизавши морську потвору? Хіба не ти, Господи, той, котрий висушив море, води великої безодні, котрий проклав дорогу через морські глибини, по якій пройшли визволені? Викуплені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з радістю і веселими вигуками. Вічна радість, як корона, буде на їхніх головах. Вони успадкують радість і веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. Я, я той, котрий тебе потішає. Чому ж ти боїшся смертної людини, людського сина, який в'яне, наче трава? Чому ж ти забуваєш Господа, свого Творця, котрий розпростер небеса і влаштував землю, а постійно, день у день, тремтиш перед жорстокістю гнобителя, котрий має намір тебе знищити? Але де тепер той лютий гнобитель?
Незабаром невільник буде звільнений, він не загине в могилі, і хліба йому не забракне. Адже я, Господь твій Бог, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть. Господь Саваот, моє ім'я. Я вклав свої слова в твої уста і тінню своєї руки вкриваю тебе. Я той, що розпростер небеса і встановив землю, сказав Сіонові: ти, мій народ. Пробудись і підіймися, повстань, Єрусалиме, ти, котрий з Господньої руки випив чашу його гніву, вихилив сповна запаморочливий напій, випорожнивши до дна гіркий келих. Адже з усіх народжених тобою дітей не було на кого покластись. З усіх, кого ти виховав і зростив, нікому було взяти тебе за руку і попровадити. Так, подвійне лихо спіткало тебе. Хто тобі поспівчуває? Спустошення і розруха, голод і меч. Хто тебе потішить? Твої знесилені діти лежали на кожному розі вулиць, як олені в тенетах. Вони зазнали Господнього гніву, докору твого Бога. Тому-то послухай, нещасний і сп'янілий, хоч не від вина. Так говорить твій владика Господь, твій Бог, котрий вступається за свій народ. Ось, я забираю з твоєї руки чашу запаморочливого напою, і тобі вже не доведеться пити з чаші мого гніву. Я вкладу її чашу гніву в руки твоїх гнобителів, котрі казали тобі: лягай на землю, аби ми по тобі пройшлися. Ти підставляв свою спину на рівні з землею, робив її вулицею для перехожих.